Привіт, як життя. Мене звуть Езра. Як ви почуваєтесь, коли немає кави? Депресо. Перший оригінальний жарт. Пишаюся тобою. Нові жарти це не легко. <рес> Але він має цю таємну мову. Уявляєте? Коли лікар з'ясував особливість мого сина, він додав його розум, влаштований насправді революційно. Порвемоси пазлюки, покажемо хто тут Езра! <рес> Сьогодні він був загрозою для себе та інших. Ось вона. Ось вона, таємна нова. Езру, переведуть до нової школи через неналежну поведінку. Вісім, це все! Ти що, плачеш? Перестань. Він ридав, так? Чоловік твого віку не має жити з батьком. Хочеш принести користь сину? Хай містер Сігл запросить тебе до містера Кімеля. Мені потрібні твої найкращі жарти. Сьогодні зі мною мій син. Він буде навчатись у школі для особливих дітей. Нащо йому особлива школа? Його просто потрібно почути. Відведи його на бокс. Хай попрацює над своїм ударом. Продовжуй боротися. Ей, що це ти робиш? Головне, не хвилюйся. ти не візьмеш. Ми не сперечаємося, Езе. Я заберу його звідси. Бувай дідусь. Слухай. Езро! Езро. Ти що? Викрав Езро? Яке викрадення? Я його батько. Поверни його додому. Негайно! Де ти знаходишся? Давай, вставай. розведи руки. Ми з сезом вирішили трохи відпочити. Обійми свого дядька Нікі, ходи сюди, ходи. Ей, ти ходи, малий. Не думаю, що він має ходити до нової школи. І з цим малим я просто не можу зробити помилку. Так, це правда, бо він неймовірний. Гей, ви двоє! Не на людях! Не хочу здатися грубим, але це було не так просто, як здається. Цей малий геній. Зазвичай він занурений у свій власний світ. Але я не хочу езру у власному світі. Я хочу його в цьому. Я не збираюсь тебе зупиняти, але пам'ятай, у тебе є сім'я, яка любить, потребує і піклується про тебе. Ей, hey, люблю тебе. Езра неналежна поведінка. Хто сказав, що з ним не порозумітися? У кіно з 30 травня.